Про Патрушева хотілося б зупинитися детальніше. Ми от бачимо таку череду збігів, коли в день, коли була оголошена новина про Херсон з боку Шойгу і Суровікіна, про якого ви щойно згадували, розказували нам детально, хто він такий, на що здатний. По-перше, помирає Стремоусов, а по-друге, Патрушев відсутній в цей день у Росії. Він їде до Ірану. Хоча важко припустити, що він не знав, що готується така собі інформаційна, поки що принаймні, здача Херсону. Чи вірите ви в те, що це все-таки не збіг?
А я думаю, що в нього була своя місія вже запланована, і ну, це ні в якому разі не впливає. Навіть, давайте так, виходимо, ну, давайте так, ми віримо, да, там, фабула така, ми віримо в те, що кажуть росіяни, да? Ми віримо в те, що це дійсно так і буде, що вони дійсно виведуть свої війська, нічого не заважає Патрушеву їхати в Тегеран, домовлятися з тими ну, в чалмах людьми, да, там, про постачання ракет, безпілотників, можливо, він і кеш повіз додатковий, можливо, якісь там були.
Але, пане Іване, дозвольте заперечити. Все ж таки, в такий важливий день, коли можуть бути нестабільні коливання як і на фронті, так і серед воєнкорів, так і серед настроїв росіян, які є всередині Росії, бачать новини про Херсон і про його здачу.
Давайте.
Секретар Радбезу РФ, без якого Радбез РФ може і не зібратися у випадку якихось екстрених речей, відсутній у Москві.
А я зможу вам заперечити, дивіться, в чому фішка. По-перше, в нього, ще раз кажу, в нього запланована була місія. Це паралельні процеси. Да? А по-друге, навіть якщо, ну, і про які процеси ми кажемо, там, да, там якісь там, ну, непередбачені. Окей, там, ну, наприклад, виходить російська армія з Херсону, яке має зараз відношення пряме. Ну, Патрушев він не забезпечує, да, там, ні зв'язком, ні там якимись, не знаю, там, продуктами харчування. Тобто він більше координаційна роль, він вхожий до кабінету Путіна, він там, Путін йому довіряє, саме на підставі завірень, да, цього Патрушева було прийнято рішення про початок війни. Всі інші посадовці російські на місцях, Бортніков, керівник ФСБ, на місці, Золотов, Росгвардія на місці, Федеральна служба охорони, там, не пам'ятаю, хто керівник, все на місці, Шойгу на місці, Суровікін десь, ну, в полях, не в полях, ну, теж на місці, Генштаб на місці, тобто немає необхідності йому бути. Тим паче, що він може протягом декількох годин повернутися в Росію. Я впевнений, що це поїздка була, скажімо так, не з туристичною метою, там день там спілкується, а 2 дні лежить на пляжі десь там, ну, під сонечком, десь в готелі. А я впевнений, що він там тільки завершиться ці перемовини, він одразу повертається в Москву і буде там.
А якщо до самого Путіна, до речі, що цікаво, а він на місці? Ну, вчора він там стояв на Червоній площі, слухав парад, хор воєнних «Вставай, страна огромная», а сьогодні, в день, коли реально треба взяти на себе відповідальність за цю новину, він зникає, він не слухає доповідей Шойгу, як це зазвичай робив за довгим столом або по відеозв'язку. Його немає поблизу Суровікіна, його ніде немає в інформаційному просторі. Путін сьогодні зник.
А вже, давай так, вже були прецеденти в історії, коли Путін просто зникав, ну дійсно, просто зникав з ефіру, і навіть в мирні часи, тобто в жирні там нульові, там він зникав, коли війни не було взагалі там ніяких, ну, такого масштабу, звісно. Він зникав, а в ефір кидали консерви, да, там постійно, там десь місяць, його місяць не було, і постійно годували журналістів консервами, що він там десь там на якійсь нараді, то він якийсь там пам'ятник, то ще щось він зробив. Але журналісти помічали російські, ну коли ще журналісти там були, що ну це консерва, ну це вкид, там, з губернатором якимось там зустрічався, ну це вкидання було. Були такі моменти, коли Путін просто відмовлявся приймати будь-які рішення. Тобто він просто, знаєте, відштовхувався, знаєте, в офісі, там, від кресла, від стола, да, там, від'їжджає на креслі назад, і я нічого не буду вирішувати. І чекає, поки ситуація вирішиться сама собою, але поки, або поки з'явиться нове бажання в нього вирішувати, і дивився, як його підопічні, як його підлеглі приймають ті чи інші рішення. Якщо йому там подобалося рішення, які приймали підлеглі, то він там, ну, молодець, хорошо. Не подобалося, приходив там, розбивав пух і прах. Тут, щодо цієї ситуації, можливо, він також там відсторонився від прийняття рішень, можливо, не хоче асоціювати себе з такими рішеннями, да, непопулярними, ну, можливо, як варіант. Тобто, хай то приймають військові, якщо буде невдоволення соціальне, а що то я? То ж не я, то все російські військові, вони ж недолугі всі були. А по-друге, мабуть, ми ж не бачимо якихось там, ну, багатьох нарад, ну, вірніше так, багато нарад у Путіна, вони не фіксуються, не фільмуються відеокамерами, кінокамерами і не викидаються в ЗМІ. Тобто ці всі наради за зачиненими дверима, і ці рішення ухвалюються теж обмеженим колом осіб.